Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Зараз я вам покажу, які ціни на сьогодні двадцять першого лютого на овочі та фрукти в Сільпо. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайк під цим відео, пишіть ваші коментарі. Далі буде цікавіше. Груша листопадова сорок шість дев'яносто дев'ять за кілограм. Яблуко Голден зараз йде зі знижкою мінус дванадцять відсотків, стара ціна двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок, нова дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. Яблуко Гала дев'ятнадцять сімдесят дев'ять. Ціни я називаю, як завжди, за один кілограм. Яблуко Фуджі двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Яблуко Хані Крісп двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Яблуко Айдаред двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Яблуко повна чаша зелені тридцять чотири дев'яносто дев'ять за два кілограми. Яблуко Закарпаття чотири штуки двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Яблуко Піново Голден червоний двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Яблуко Айдаре двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Яблуко Red Prince також зараз йде зі знижкою, ціна двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Яблуко Фуджі двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Яблуко Гала дев'ятнадцять сімдесят дев'ять. Яблуко Голден, знижка мінус дванадцять відсотків, ціна дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. Груша сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Мандарин Іспанія вісімдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Грейпфрут сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Апельсин єгипетський п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Мандарин Муркот зараз також йде зі знижкою, стара ціна шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок, нова п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять за кілограм. Лимон п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок.
Банан шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ківі ваговий сто дев'ять гривень за кілограм. Цибуля ріпчата жовта п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Часник сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Цибуля біла зараз іде зі знижкою, стара ціна сто сорок дев'ять гривень, нова шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Редька чорна сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Картопля овочиста мита для смаження та запікання сто двадцять дев'ять гривень за два і п'ять кілограми. Морква одинадцять вісімдесят дев'ять за кілограм. Картопля рожева тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Картопля біла двадцять чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок. Тут також картопля біла дублюється двадцять чотири вісімдесят дев'ять. Буряк шістнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Морква мита двадцять сім дев'яносто дев'ять за один кілограм. Картопля сітка тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм.
Нормально, не выделывайся.
Корінь селери шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Опа. Інформація про харчові продукти. Овочі.
Батат сто дев'ять гривень за кілограм.
А от і овочі.
Капуста червона сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Перець гіркий чилі двісті сорок дев'ять гривень за кілограм. Перець червоний сто сорок дев'ять гривень за кілограм. Огірок гладкий сто шістдесят чотири гривні за кілограм. Томат вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Томат коктейльний сто дев'ятнадцять гривень. Авокадо Ready to Eat дев'яносто дев'ять гривень за дві штуки. Кукурудза цукрова дев'яносто одна гривня дев'яносто дев'ять копійок за п'ятсот грам. Томат Азура Черрі сливка сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм.
Авокадо Хас спілий сорок чотири дев'яносто дев'ять за одну штуку. Томат черрі двісті п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять гривень. Тут також дублюється ціна на томат вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Перець червоний сто сорок дев'ять гривень. Кабачок сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Капуста пекінська двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Капуста білоголова тринадцять дев'яносто дев'ять. Дякую кожному, хто додивився до кінця. Я сподіваюсь, вам цей огляд сподобався, тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше.